Hello, motherfucker.
Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. Так, я знаю, що знову десь пропадав, але в мене є на то причина. Так як з Ютубу я отримую,
Нічого. Нічого? Нічого. Безплатно? Безплатно.
тому потрібно працювати і заробляти грошики. Але ви, звичайно, можете мене підтримати донатом, посилання в описі під відео, але це тільки по бажанню. Ну і звичайно, підписка на канал вітається. Ну, а я приступаю до нового огляду. І сьогодні я б хотів закінчити серію фільмів по екранізації гри Silent Hill. Тому починаємо. Якщо фільм здається вам поганим, дочекайтесь виходу сіквела. Ця приказка від самого Джейсона Стейтема не обійшла стороною другу екранізацію легендарної серії від Konami. Але спочатку я хочу розповісти, як вона народилася. Якщо на першу картину було виділено аж п'ятдесят мільйонів доларів, то другому фільму виділили всього двадцять. А на режисерське крісло замість Крістофа Ганна посадили Майкла Бассета, який, по-перше, зараз вже жінка, а по-друге, до фільму провалився з картиною Соломон Кейн.
Cannot take my soul.
Але ми, люди неупереджені, знаємо, що навіть з маленькими бюджетами можна знімати круті атмосферні фільми жахів. Творці з Blumhouse – це пряме підтвердження. Фільм же знятий за сюжетом третьої частини гри, при цьому розповідаючи нам про події, які відбувалися після першого фільму. Нагадаю, що перший фільм закінчився на тому, що Шон Бін мало того, що вижив, так ще й залишився у реальному світі, в той час як Роуз із донькою залишаються у темному туманному вимірі.
Сайлент Хілл. Звільнення.
Починається фільм у дивному парку. Якусь жіночку переслідують таємничі культисти в робах пожирачів смерті Гаррі Поттера. Парк виявляється специфічним, тут тобі риба, яка трохи втомилася, та несподівані після першої частини скримери. Злякавшись скримера, дівчина ховається в самому затишному місці парку, на центральній каруселі. І тут починається суцільний жах. За пультом керування з'являється пірамідоголовий, сидіння перетворюється в людей. І на помості з'являється копія героїні прямо з дві тисячі сьомого року.
Я писала депрессивные стихи, в которых кто-то либо умирал, либо уже умер. Чаще всего это была я.
До речі, так і відбувається. Але все виявляється сном. І не просто сном, а сном уві сні. На ранок виявляється, що наша героїня – це Шерон із попередньої частини. Правда, тепер вона...
Гезер.
А Шон Бін?
А ти був Крістофер, а тепер Гаррі.
А чому?
Це неважливо.
Насправді це такий реверанс у бік ігор, де персонажа Шона Біна спочатку звали Гаррі Мейсон.
Це неважливо.
Натомість важливі посилання з гри у вигляді жилету, який героїня носить протягом усієї гри. Посилання – це завжди приємно.
Дякую, вона класна, таточку, супер.
Посилання посиланнями, а Хізер...
Ну, я пішла.
Не хочу запізнюватися до школи.
Кому до школи, а кому у флешбеки, говорить Гаррі і згадує, як його дружина врятувала дочку.
Я знайшла печатку. Частини її бракує. Повернутись може лише один. Я зробила вибір.
Але при цьому самій не вдалося вибратись із туманного міста. Моменти, коли нам показують фотографію та доньку Гаррі з обличчям нової актриси замість Джодель Ферланд, яка грала дочку Алесу і пітьму в першому фільмі, я не можу позбутися думки, що дивлюся не фільм, а мокбастер. Також з донькою Роуз передала дивну та загадкову печатку, а Шерон, точніше Хізер, тим часом ловить чергові скримери, які точно були вкрадені з піратів Карибського моря. А також знайомиться з нав'язливим чоловіком.
Ми знайомі?
Ні. Ні, я не думаю.
Ні? А я в цьому впевнений.
У школі, як звичайно, стандартні тридцятирічні підлітки, сніг за вікном, сніг у класі та чудові діалоги.
Добре, Гезер, розкажи нам про себе. Кожен має свою історію. Поділися своєю.
Це що, третій клас? Що ви хочете знати? Ти весь одяг в Гудвіл купуєш.
Загалом Хізер одразу дає зрозуміти, що вона не така, як усі.
І що б ви не казали, не думали, мені байдуже, бо я це вже проходила і можете ображатись, та не думаю, що хтось із вас мислить оригінально.
На перерві дамочку знову штормить маревами від Silent Hill, та її рятує Джон Сноу, він же Вінсент.
Чому ти тут, а не в класі?
Та я заблукав? І де та математика?
Але Вінсент, крім класів, хоче.
Слухай, може, вип'ємо кави?
Зараз на урок треба.
Та ні, потім.
Ні.
Если кофе подорожал, ну извините, я могу предложить молоко, чай.
Ні.
На вулиці дівчинку вже чекає підозрілий мужик у капелюсі, і Хізер вирішує набрати батька.
Так, доню, як перший день?
Здається, за мною хтось стежить. Що робити?
Добре. Ем, сюди не повертайся.
На загал дочка з батьком домовилися зустрітися у місцевому Т Ц, та Хізер знову ловить приходи. Здогадатися, що це витівки Silent Hill, можна тільки по моторошним звукам та розтягненням екрану, тому що всьому іншому це стандартний дитячий день народження. Жахи паралельного світу приводять Хізер у підвал, де вона розживається ще одним посиланням до гри у вигляді труби.
Не підходь до мене!
Набридливий мужик у капелюсі пояснює, що він детектив і він на її боці, але її шукають небезпечні люди.
Вони називають себе Орденом Малтіеля. І ти їм потрібна.
Ти брешеш.
Ти не розумієш. Вони знають, де тебе шукати. Я сказав їм, де ти зараз. Вони поряд.
І вони приходять.
А потім йдуть, але вже разом з детективом. На шляху додому Хізер знову зустрічає Вінсента Сноу, аж у двох куртках. Звичка утеплюватися з Гри престолів, розуміємо. Назад дістаються автобусом, у якому Хізер задвигає дивні речі.
Як гадаєш, є різниця між сном та реальністю? Відповідай.
Я ніколи про це не думав.
Та всі про це думають.
Зафіксували? Все, ставимо огляд на паузу і йдемо думати. За теплою розмовою та невдалими спробами підкотити,
Хоча я реальний. Ну, вважаю, що так. І ти? Так, теж реальна. І реально гарна.
<laughs> Це жахливо тупий комплімент.
тридцятирічні підлітки приходять до будинку Хізер, а там на неї чекає кров на стінах, бедлам.
Тату!
Ні, якраз тато не чекає, але на крики приходить чуйний Вінсент, який почув крики аж за квартал. Молодь оперативно збирає тривожну валізку Валтіеля і вирушає в Сайлент Хілл. В тривожній валізці батька знаходяться записи про демонів і Сайлент Хілл, побудованому на трупах індіанців. А ще в місті діяв таємний культ Валтіеля.
Вони чекали народження дитини, в якій втілиться їхній Бог, який потім відродиться і оновить цей світ.
І всякі інші штуки з першого фільму про вугілля під землею та Алесу. На в'їзді до закритого міста, в якому чомусь немає воріт, мандрівники вирішують заночувати в готелі.
Ні, я хочу їхати далі.
Я втомився. Треба відпочити.
Сноу розповідає, що культ заманив її сюди, що несподівано спеціально. Їй потрібна друга частина печаті.
Вона у мого дідуся.
Але тут приходить пітьма,
Це ти зробила.
Ні, це не я. Я такого не вмію.
а з нею і Т тисяча. Вранці темрява проходить, Хізер демонструє голені пахви, забирає печать, пістолет і нарешті повертається додому.
Ласкаво просимо до Сайлент Хілл.
За час дорослішання світлої частини Алеси вулиці міста гарніші не стали. Всюди туман, бруд, а до них ще прибавились релігійні спалення і новий каст Далії Гілеспи. Спершу я подумав, що це дійсно новий каст, але це досі Дебора Кара Ангер, яку просто переодягли. З огляду на те, що з моменту першого фільму пройшло багато років, дивно, що персонаж змінився від цього на ось це. Ну і причина спалення Алеси також змінилася. У першому фільмі її спалювали, тому що вона відьма. Зараз
Вона єдина могла вижити у вогні, тому її й обрали.
тому що її переплутали з Дейнеріс. І справді, друга частина буквально вкрала цілий фрагмент з першого фільму.
Загалом тут Гілеспі потрібна тільки для того, щоб розповісти глядачам, які не дивилися першу картину, хто така Алеса та з чим її готували.
Але тобі не треба було повертатися, бо тепер орден має те, чого ніколи не мав.
Лекцію перериває нахабно вкрадена з першої частини сирена, яка рухає сюжет і Хізер далі, в трущоби. Тут у нас гарних дівчат буквально перетворюють на манекен. Не знаю, чи відсилання це на сучасність, у будь-якому випадку виглядає кльово. А Хізер тим часом знаходить статиста на дві хвилини та цікавого нового монстра – паука-лялькаря. Саме чудовище, манера вбивства, вид та взаємодія з жертвами не на ви, але в сумі монстр виглядає страшно круто. Він забирає з собою статистку, а нас переносять до Вінсента Сноу, якого судить Клаудія Вульф з «Матриці», по сумісництву його мати.
Мій власний син
Мамо, будь ласка.
зрадив нас.
Син парирує, що всі біди через те, що...
Ти створила Алесу. Темрява твоє зло, що відбувається на нас. Вона невинна.
Так, стоп, Алесу створила Крістабелла. Клаудія цього теж не розуміє.
Ти божевільний. Так само божевільний, як твій дід.
І вирішує відправити його підлікуватися в місцевий пансіонат Брукхейвен Асайлум. Оп, відсилочка. По чистому співпадінню туди вирушила Хізер шукати божевільного діда, у якого може бути друга частина печатки.
Аломора.
Там, крім розрухи, нас зустрічає ще один особливий монстр другої частини, який пробуде з нами недовго. Так, стоп. Що? У монстрів в голові отвір, як у «Матриці», в якій грала ось ця жінка, а з іншого боку у нас Нед Старк і Джон Сноу з «Гри престолів». Невдовзі Хізер знаходить неадекватного діда, який вже осліп від лікування своєї дочки Клаудії. Виявляється, що печать Метатрону з двох частин відкриває,
Істинну природу речей.
а друга частина знаходиться якраз усередині діда,
Друга половина в мені.
який з'єднує обидві печатки всередині себе, перетворюючись на монстра, якому пофіг на кулі, який дуже нагадує тирана з оселі зла. Здавалося б, який взагалі може бути вихід з цієї ситуації? А ось який. Жінка просто засовує руку в монстра та вириває з нього ключ. Пара-пара-пам. Печатка готова, можна йти перевіряти.
Істинну природу речей.
Але не все так просто. Хізер хочуть чіпати різні мужики в камерах.
І приходить ніхто-небудь, а сам пірамідоголовий, сокирою тисне всім руки і звалює по своїх важливих справах. А у Хізер тим часом відбувається збіг, бо саме сюди привозять Вінсента Сноу на лікування, яке проводити повинні ось ці медсестри. В самій операційній, до речі, купа посилань, але не на гру, а на сам фільм. Тут тобі головний знімок Т тисяча, висувний дзьоб павукоподібного чужого. Але лікування проходить не за планом. За іронією, замість Вінсента медсестри лікують санітарів. Взагалі не ясно, чого вони власне хотіли. Якщо вбити, так вбили б на місці. Навіщо сюди вести? Загалом, за законом жанру, єдиним, хто вижив після процедури, залишився Джон Сноу, якому не ясно, що треба лежати і не рухатись. Але тут з-під столу з'являється Хізер. В обмін на допомогу з батією дамочка рятує нічного вартового, та герої звалюють. Цікаво, але як тільки за ними зачиняються двері, медсестри зупиняються. Якщо в першій частині фільму вони реагували на світло, то в другій частині виключно на рухи. В парку атракціонів сон Хізер повторюється. Кріль, крипові атракціони, культисти в противогазах.
Бачиш маски? Вони не дихають повітрям темряви, бояться отруїтися.
Вінсент хоч і не повітря темряви, але теж хочеться обертатися і смачно цьомнути свою леді на прощання. І біжить відволікати на себе культистів. Замість того, щоб щонебудь зробити, Хізер просто сидить, поки її не знаходить чоловік у противогазі, без якого, до речі, він реально починає вмирати. Події сну повторюються. Карусель, пірамідоголовий кондуктор, вогонь, Алеса, яка викликає не страх і жах, а швидше співчуття і думки про блек метал. Вся суть конфлікту світлої Хізер і темної Алеси полягає в тому, що Хізер не змогла жити своїм світлим життям, як хотіла для неї Алеса, а поперлася замість цього в Silent Hill.
Не ходи в Сайлент Хілл.
Пообіцяй мені, що б не сталося, ти не підеш туди.
Твій тато правий, не треба тобі їхати у Сайлент Хілл.
Ласкаво просимо до Сайлент Хілл.
А тепер Алеса хоче забрати життя і тіло Хізер собі.
Ти частина мене.
Але які проблеми в цьому житті не змогли б вирішити сестринські теплі обійми. Темна Алеса випаровується, пірамідоголовий втомлюється крутити педалі, а Хізер приходить туди, куди й повинна.
Чого ти хочеш від мене?
Чого взагалі ці злодії хочуть? Щоб Хізер стала інкубатором для новонародженого бога, а батько потрібний, щоб...
Його кров стане молоком для новонародженого Бога.
Але викликати бога потрібно не скайпом або в Дискорді, а за допомогою печаті. Та не цією, але, як ми пам'ятаємо, печать
Істинну природу речей.
Клаудія виявляється ось ця біба з пилками в голові. Але тут Допомога приходить звідки не чекали. Оператор каруселі Іван Пірамідоголовий вступає в битву. Тому що йому набридло крутити карусель? Ні, тому що.
Її охоронець і кат.
А Хізер частина Алеси, так що тепер це її.
Її охоронець і кат.
За каноном всіх боїв хороших з поганими, пірамідоголовий спершу отримує люлей, а потім одним чітким ударом закінчує поєдинок.
Fatality.
Сцена бою двох монстрів могла б бути кращою у фільмі, але через те, що за секунду бою відбувається зміна тисячі кадрів, при першому перегляді складно взагалі зрозуміти, що відбувається на екрані. Тому ось вам стисла сцена поєдинку.
お前はもう死んでいる。
Після сутички Хізер із Вінсентом йдуть з Сайлент Хілла, а батько вирішує залишитися у місті
Вообще не хочу уезжать, как здесь классно, только все душевно, по-домашнему.
і знайти свою дружину Роуз.
Я хочу знайти твою маму. Ти мене врятувала, я ніколи не зможу віддячити. Роуз десь тут у пастці, і я шукатиму її.
Ходімо.
А наприкінці автори кидають нам цілу пачку жирних посилань в особі далекобійника Тревіса Грейді, який підбирає наших героїв, та проїжджаючого патруля поліції. Кіноділи ніби говорять нам: ей, дивись, скільки у нас заділів на майбутнє. Тут тобі оригінальна історія другої частини гри у вигляді пошуку дружини та історія далекобійника Тревіса Грейді, і заділ на сюжет восьмої частини гри. Перед Майклом Бассетом було найскладніше завдання – зняти успішний фільм за майже втричі менший бюджет, ніж у першої частини, з якою її хочеш не хочеш, а будуть порівнювати. І Майкл впорався і таки зумів із двадцятимільйонної картини вижати майже п'ятдесят шість мільйонів доларів касових зборів. Він використав костюми, реквізити та фрагменти з першої частини, чого робити явно не варто було. Зміг оплатити Джона Сноу, Трініті і Шона Біна, зробив новомодні в той час три де ефект, додав пару власних монстрів, злизаних з інших фільмів. Проблема тільки одна – те, що ми зараз подивилися не Silent Hill. Це картина по мотивам ігор, першого фільму та власних фантазій режисера, але до Silent Hill ця картина має вкрай віддалене відношення. Коли ми дивимося будь-яку картину, ми приймаємо її правила. В першій частині я повірив, що Гаррі Мейсон тепер Роуз. Я викинув з голови всі частини ігор та повністю поринув у цей всесвіт з її умовностями та пірамідохедами, там, де їх бути не повинно. У другій частині нас не тільки просять забути про ігри, нас просять забути ще й про першу частину картини та повірити, що Далія Гілеспі тепер виглядає ось так, а малеча Шерон і Алеса тепер виглядає так. І тут справа не в тому, що нові актори не вписалися в картину, а тому, що цю картину в принципі назвали Silent Hill. Тут немає головного діючого персонажа, найтуманнішого та загадкового міста, який уособлює собою загадковість, нагнітання, небезпеку, замість яких стали використовувати бан.
Банальні скримери. На заміну костюмованим монстрам та опрацьованої пластики прийшли слабкі ефекти. З кастом у фільму не все так погано. Керрі-Анн Мосс, Шон Бін і Малькольм Макдауелл відмінно вписалися в свої ролі, але у них у фільмі на всіх разом хвилин десять екранного часу. В той час як Джон Сноу, Хізер і оновлена Гілеспі не йдуть у жодне порівняння зі своїми образами з першого фільму. Персонажі в першій частині фільму не краще, вони просто яскравіші та цікавіші прописані. А головне, ось це поворот фільму полягає в тому, що Шон Бін виживає вже другий фільм поспіль. Фільм і сам натякає, що він лише атракціон, розрахований нафармити бабла у кінотеатрах за допомогою яскравих ефектів, скримерів та три дешних сцен. І навіть з усім цим фільм міг бути непоганим хорором, монстрами, окремим сюжетом та назвою. Але у спробі нажитися на франшизі фільм нажив лише армію хейтерів та загибель бренду в кіно. Але є у всього цього і позитивний момент. п'ятнадцять років після найкращого продовження Konami вирішили забути свій провал і анонсували новий фільм «Повернення до Silent Film», за штурвалом якого ми знову побачимо фаната серії та режисера першої частини Кристофа Ганна. Це буде історія, знята по моїй улюбленій другій частині оригінальної гри, в якій головний герой прибуває в Silent Hill, отримавши листа від своєї дружини, яка померла від хвороби три роки тому. Крістоф ще при створенні першої частини фільму зізнавався, що хотів реалізувати історію саме Джеймса та Мері, але подумав, що таку багатогранну історію відносин буде складно перенести на екрани. Хочеться вірити, що фанат франшизи Крістоф зробить висновки після першого фільму та, взявши за основу кращу частину гри, зробить щось дійсне варте і близьке до оригіналу. Як не як багато хто навіть зараз згадує першу частину фільму з особливим теплом ностальгії. Якщо огляд сподобався, підписуйся на канал, став вподобайку, тисни на дзвіночок та напиши в коментарях, як тобі друга частина і що чекаєш від третьої. А з вами був Олексій, це канал KinoGid, дякую за перегляд, донать Стерненку на дрони і до зустрічі!